Всім-всім добрий вечір. Сьогодні у нас дуже гарний день, гарний настрій. Ось Масяня, да? Ось така наша тачуха. Зараз ми перевіримо рівень масла, яке ми замінили, та подивимось, що там у нас з рівнем. Так, беремо щуп. Так, беремо щуп, що ми тут бачимо? Бачимо, нічого не бачимо, тому що мастило таке нове, прозоре, його не видно на камеру взагалі. Ну, вибачте за телефон. Ну, треба гарний телефон, я клянчу, але всі відмовляють, говорять, затули пельку. Так, зараз подивлюсь ще раз і потім вам е, скажу, що та як. Все роблю сам, однією рукою, е, тому не також і зручно. Ось ви бачите, да, рівень максимальний, ще раз засунув щупа, да, тому з маслом проблем нема. Повертаємо його назад. Да, ну а тепер наша така невеличка проблема. Це оцей, я вам вже показував, воздушний, да, патрубок, який йде з воздушного фільтра на дросель. Да, він має проблеми. Я його так замотав армованою лентою. Да. Будемо його знімати та ставити новесенький. Ось такий. Да. Ось такий. Що це за фі... да, фірма, я не знаю. Да, але коштує він дев'ятсот гривнів. Ну і спробуємо його замінити. Треба відкрутити, да, один хомут. Ось тут ми бачимо другий хомут. Да, зняти. Ну і все. І таку ж операцію зробити, поставити та закрутити. Все. Як тільки зниму, вам його обов'язково покажу. Ось його зняли. Ось він старий такий, да. Ось новий вже стоять хомути. Да. Ось місце, де він був. Зараз ми його спробуємо поставити. Ну і вже я вам потім покажу, да, результат через декілька хвилин.
Ну ось і все. Ми його поставили п'ять хвилин. Я перевірив все. Ну, начебто все норм. Зараз беремо ключі, да, заводимо, ну і будемо бачити наш результат. Ну, все працює. Ось таке маленьке відео я для вас написав. Ви чуєте, да? Все українською мовою, намагаюсь, як і всі люди у нашій державі. Все змінюється. І ми повинні реагувати на всі виклики, які нам зустрічаються на нашому життєвому шляху. Всім гарного вечора, все буде добре.